Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні в мене розпаковка, ви вже бачите звідки. Але ця розпаковка не з Бісер Арту. Ця розпаковка в мене від моєї подруги, від Іринки. Іриночка, дякую тобі за такий подаруночок. А ви зараз будете дивитися і скажете, ну як це від Іринки, якщо це Бісер Арт? От бачите, тут нова пошта і дві наліпки. Ми з Ірою дуже довго товаришуємо, дружимо. Познайомились ми через Ірин коментар під моїм відео в Ютубі. І потім ми почали спілкуватися спочатку в Інстаграмі, потім перейшли до Вайбера, а потім якось одного разу зідзвонилися, і так вже наше спілкування продовжується не один рік. Я навіть не порахую вже скільки, але знаю, що не один рік. І ми з Ірою обмінюємось рукодільними нашими запасами. І минулого року я відправила Іринці ті схеми, які я не буду вишивати, да, щоб вони в мене просто не лежали, я їх зібрала. Я їй написала, що в мене є такі схеми, чи хочеш, чи будеш ти їх вишивати, якщо будеш, я тобі надішлю. І я вже Ірі надіслала ці схеми, надіслала їй майже на Новий рік. Десь на Новий рік вона їх отримала. Ну, може, там 29-го, 30 числа. Іра була дуже вражена від того, скільки я їй надіслала. І вона мені написала: я хочу зробити тобі подарунок, віддячити тобі. Я їй довго казала, що нічого не треба. Це як, пам'ятаєте, в мультикі про Вінні-Пуха казали, це безвозмездно, то есть даром. Я кажу, я тобі подарувала, це просто подарунок. Вона каже, і я хочу зробити тобі подарунок. Іра мені надсилає фотографію, ту, що вона там каже, я хочу таке замовити. А це був А3 формат оберіг від Вірени. І я їй пишу, знаєш, це дуже добре, ну, ікона, точніше не ікона, а схема, кажу, красива, але я таке вишивати не буду. То, ну, краще, ну, знаєш, як кажуть, що не витрачай кошти. От, і вона мені пише, я не можу так бути невдячною людиною. Ти мені стільки надіслала схем, дуже багато, і я хочу тобі віддячити. І я їй написала, що Ір, якщо ти вже так хочеш віддячити, то от я побачила в інтернеті такі та, ну, те і те. І якщо ти вже так хочеш, то краще буде ось це. Це буде мені згадка від тебе. Іра мені написала: добре, я тоді замовлю це, і воно буде в тебе. І от я навіть, знаєте, як каже мій чоловік, щоб я не думав, де це шукати, скидай ссылку, де придбати. Ну, тобто посилання. Я Ірі скинула посилання, то, що мені сподобалось. І ось Іра замовила. Вона сказала, спочатку воно прийде замовлення до мене, бо я там ще щось замовила, а потім я відправлю тобі. І от це замовлення надійшло спочатку до Іринки, а потім до мене. Так, ну давайте будемо дивитися. Це в нас замовлення з Бісер Арту. А Бісер Арт в нас, здається, в Рівному. Якщо я не помиляюсь, то вони з Рівного. Так, зараз відкриваємо. Що ж тут таке? Що ж тут таке? Так, я ж то вже знаю, що там таке, але цікаво подивитися всередині. Вишивати то, що є всередині, я віддам своїй мамі. Нехай вона бере бісер і на роботі, в вільний час пробує вишивку. От. Зараз я вам покажу. Так, треба обережненько відкривати, щоб нічого не порвати. Так, не розрізати. Ага, ось так. Зняли. Таке величеньке пакування. І я вже бачу, що там всередині. Боже, Ірочка, я просто вражена. От дійсно, що ти мені казала, я там ще замовлю схему. Я думала, що ту схему, яку ти хочеш замовити, ти замовила для себе. Дивіться, воно ще прийшло в такому пакуванні. Навіть тут в цьому всьому є накладна. Я просто, чесно кажу, вражена. Так, відкриваю обережно, бачите, щоб не порізати всередину. Так, дивимось. Бо тут всередині є схема. Я боюсь її розрізати. Так, з одної сторони відкрила, відкриваємо з другої. Ви скажете, що не можна розірвати? О, я вже порізала цю клійонку. Це пакування. Так. Добре, що я хоч клійонку порізала, а не саму схему. Так, дивіться, ось тут в нас ось така схема. Ось те, що я казала, що я вже порізала. Ну, нічого страшного. Так, у нас ось така чарівна схема. Що тут іде 10 Божих заповідей. Так, я вам розкажу стосовно бісер-арту. Я ніколи, так, бісер-арт, здається, я ніколи не вишивала їхні схеми, просто не вишивала. Тому це для мене перша Ну, перша така вишивка від цієї фірми. Тут іде габардин. Розмір я вам не скажу, взагалі не скажу, бо розміру немає. Ну, немає так, да, як пишуть А4, А3, А5, тут немає. Далі, що написано? Схема нанесена на високоякісний габардин, ущільнений декількома шарами флізеліну. Для зручності зроблено два види рознарядки: класична та у вигляді таблиці. Увага! Номери бісерів вказано як рекомендаційні. Клієнт вправі сам обирати бісер, який йому подобається. Виробник залишає за собою право змінювати кольори бісеру при потребі. Якщо у вас виникли питання, зауваження, пропозиції до даної схеми або взагалі до виробника, пишіть на пошту або Viber. Ми з радістю вам допоможемо. Я перший раз такий бачу напис. Далі, тут є ось така символьна схема. Бачите, кольори, далі номери, далі йде кількість в штуках, так, кількість в штуках і кількість в пачок. Пачки написано, бачите, яка пачка. Так, пачок. 5-грамовки 4, 10-грамовки 5, вага пачок 70 грамів. Тобто, єдине, знаєте, що я б зробила? Трошечки я б оці позначки, бачите, ось тут, де написано, я би їх якось краще подрукувала, бо найперший колір 37175, от там мені не зрозуміло. Можна, знаєте, кажуть, методом тика зрозуміти, що то 490, а от 57 220, ось тут я не розумію позначку, але якщо стоїть 1, то значить 1 грам. Тобто 102, 126 грамів або 726. Ну, то я напишу виробникові. Так, тут є 10 заповідей. Я, знаєте, як то кажуть, заповіді всі, як то кажуть, наизусть, я всі їх не знаю, то тепер буду знати. Я не знаю, Ір, коли я відшию, бо, знаєте, в планах вишивки дуже багато. Це просто в мене нема слів, просто немає слів від такої краси. І я зараз дивлюсь і думаю, відшити б це все рубкою. От реально відшити все рубкою. Це буде просто неймовірна краса. Просто неймовірна. І давайте подивимося, що ж ще Іринка мені надіслала. Вона надіслала той подарунок, який буде в мене кожного року на Новий рік.
Я дуже сподіваюся і дуже вірю в те, що наступного року Новий рік я буду зустрічати так, як я і зустрічала 24-й. Сидячи з чоловіком в нашій оселі, за нашим новорічним столом. І саме ця ялинка буде в мене стояти кожного року. Навіть якщо я не буду доставати штучну ялинку, височеньку штучну ялинку в мій зріст, я буду ставити ось цю красиву ялиночку і згадувати свою подружку. Ви зараз запитаєте мене, а чому в мене ось така саме ялинка, пнів, ну, чого саме така ялинка, а не там з янголятками або з Дідом Морозом. Мабуть, не треба пояснювати чому. Просто чому. Ви бачите, які кольори на цій ялинці, і ви бачите верхівку цієї ялинки, ось саме ось тут, яка є верхівка. І знаєте, що хочеться сказати? Я зараз дивлюсь на цю схему і згадую, як декілька тижнів тому в одній з рукодільних спільнот почався, як я кажу, срач стосовно мови. І як почали казати мені, чому ти в спільноті спілкуєшся на російській мові, то я казала, що вибачте мене, я можу спілкуватися на українській мові, але мені дуже важко нею писати, дуже важко. Я нею писала лише в школі, на уроках української мови. В побуті я розмовляю російською. На роботі, коли приходять до нас клієнти, я звертаюсь до них на українській мові. Але як в нас в законі прописано, коли людина звертається до вас на російській мові, ви маєте надати їй послугу на тій мові, на якій каже клієнт. У мене навіть, ви знаєте, був клієнт, який говорить на, здається, він був поляк. А я не розумію польську мову. Я можу тільки сказати на польській мові «добрий день». Все, день добрий. Все. І я не відмовила людині в обслуговуванні через те, що людина звернулася на польській мові. Google-перекладач в поміч. Ми чесно, ми з людиною спілкувалися. Я на російській, людина на польській. Людина не розуміє мене, я не розумію її. Я починаю казати якісь слова українською, людина також не розуміє. Ми, знаєте, мовою жестів, просто почали спілкуватися мовою жестів. Тому, знаєте, Я записую відео на українській мові, але якщо ви подивитесь мої минулорічні відео, відео до війни, то вони всі записані російською мовою, абсолютно всі. І знаєте, я кажу, в нашей стране, по-моему, нет других проблем, да, как сраться из-за языка. Так вот, можно быть украинцем, но при этом говорить на русском языке. И вот так хочется сказать фразу, которую я сделала скриншот. И там я дословно вам не скажу, но там что-то было написано, что бандеровец – это человек, проживающий в Украине, говорящий на русском, на татарском, на каком? На болгарском, на польском, на любом языке, но при этом человек очень не любит Россию и он в ярости от происходящего. То есть я живу в Запорожье, и у нас город говорит на русском языке. Но это не означает, что мы, проживая там, в Запорожье, да, что мы не украинцы. Или то, что люди, проживающие в Львове, в Тернополе, в Ужгороде, в Мукачево, что это те, кто живет в западных областях, вот это украинцы, а те, кто живут на юге, это не украинцы. На минуточку, не нужно делить людей, не нужно. Вы вспомните все, как люди, которые жили в Херсоне, да, в оккупированных городах, они проживают в оккупации, но при этом они остаются украинцами. И как человек, который начал срач, вы меня извините, что я перешла на русский язык, так вот человек, который начал срач тогда в комментариях, он сказал, нужно всем говорить на украинском языке. И когда этого человека спросили, а як бути людям, які проживають в окупації, то там не можна сказати українською мовою, нічого не можна сказати українською, людина просто промовчала. От я хочу, знаєте, спитати, а як мені бути? Да? От як мені бути, якщо в мене є родичі, які проживають в окупації? І щоб ви розуміли, коли в нас був Новий рік, і коли мені всі надсилають поздоровлення українською мовою, мене повністю галерея в телефоні, вона на українській мові. Просто галерея фотографій, да, з поздоровлення з Новим роком, з Новим роком, з Новим роком, відео поздоровлення, вони всі з Новим роком. І мені, щоб поздоровити своїх рідних, які проживають на окупованій території, я шукала фотографії російським написом. А якщо я напишу щось або пришлю туди, то я одразу видаляю цю фотографію. Просто одразу. Щоб ви розуміли, якщо я купую щось українське, і навіть я пишу, що да, я купила там щось таке, я скинула фотографію, показала, там є ось, ну, до прикладу, є ось такий напис «Доброго вечора», або є напис там «Тризуб» і «Ми з України». Я одразу видаляю фотографії, просто видаляю. І коли мені ця людина написала, що треба розмовляти всім на українській мові, то, вибачте, я відписую, що в нас вільна країна і кожен має спілкуватися на тій мові, на якій він хоче. Тому я вас всіх прошу, не діліть Україну на северную и южную, на восточную и западную. Мы все проживаем с вами в одной стране, в одной, в нашей большой Украине. І знаєте, як я коли була влітку в Західній Україні, в західних областях, то підійшов до мене чоловік дуже похилого віку, і він сказав: не треба сваритися нам із-за мови, ми всі українці. І те, що сталося в країні, ні ви, ні ми цього не хотіли. Ми всі прагнемо одного, ми всі прагнемо миру. Тому саме ось ця ялиночка патріотична, вона для мене, знаєте, ну це просто без сліз, ну не розкажеш. І я вирішила, що як би не було в країні, я не знаю, що буде, чесно не знаю. Я буду ставити таку ялинку, саме ось таку нашу жовто-блакитну ялинку. Ось така жовто-блакитна. Ви бачите, яка вона величенька. Так, в мене падає телефон. Я вибачаюсь, в мене впав телефон. Так, зараз я його поставлю. Добре, що він не розбився. Так, телефон в мене падає. Зараз буду піднімати схему, якось налаштовувати знову це все. Так, щось в мене все летить, я роблю паузу і буду записувати далі. Так, я продовжую, бо тут телефон падав. Тримача для телефона в мене з собою нема, тому, кажуть, знаєте, подручними средствами. Ось така ялиночка, вона на габардині і ззаду проклеєна флізеліном. Бачите, тут така дуже цупка тканина. Ось такий тризуб.
Потім ялинкові кульки. Далі ось така, я не знаю, що це, буси, не буси. Мішура. Давайте назвемо мішура. Потім ось такі бантики і дерев'яна підставка. Так, думаю, що це так пахне? А це ось ця підставочка. Так, тут є ще кольори, які необхідні. Бачите, ось дається скільки, ага, кольорів не написано скільки. Ну, давайте порахуємо. 3 жовтих і 6 синіх. От синіми трошки важкувато, а з жовтими легше. Але бачите, що дають на жовті? 37 185, 88 130 і 87 060. Ну, дійсно, що треба, щоб ялинка ця була дуже яскрава, дуже яскрава, але при тому, що вона буде стояти без скла. То треба брати такі кольори, щоб вони з часом не вигорали, бо поставлю я це все на підвіконня, і буде воно стояти на підвіконні. Ну, десь давайте рахувати, ну, місяць вона простоїть на підвіконні, то треба, щоб на неї не попав пил. Далі. Треба взяти кольори такі на відшив, щоб коли вони відшиються, вони не потьмяніли. Що сюди взяти, окрім скляних, окрім 80 060, я не знаю. Але скляні вони будуть просто тьмяні. Одразу скажу, що я мрію відшити це все кольоровими нитками. Позаду буде незрозуміло що, бо кольорові нитки в мене такі роблять безлад. Ось тут є тризуб, бачите, він жовтий, жовто-помаранчевий. В мене є, як то кажуть, мислі, не знаю, як будуть на українській мові це слово. У мене є мислі, ось цей тризуб зробити на 3D-принтері, надрукувати його ось такого саме розміру, як він тут на схемі. І замість цього помаранчевого зробити синій, а тут зробити жовтий. І просто цей тризуб пришити. Де я його буду друкувати, я не знаю, просто не знаю, але думки в мене такі є. Далі, розмір цієї ялинки 25 на 33. Я думаю, ну так, ну ялинку поставлю, все, а що поруч з ялинкою? От напишіть мені в коментарях, що зробити поруч з ялинкою. Бо як в нас було раніше, поруч з ялинкою в нас стояв Дід Мороз і Снігурочка. То зараз ставити Діда Мороза та Снігурочку чогось я не хочу. Санта-Клауса тим паче я ставити не буду, бо Санта-Клаус це не наше. Ставити туди поруч як Святого Миколая, ну, щось таке не дуже.
От тому, що поставити поруч, я не знаю. Далі, ось тут йде в нас схема, детальна відеоінструкція з виготовлення. Ось тут є відеоінструкція, може кому треба, подивіться. Потім тут йде позаду, що входить в комплект, основа, одна штучка, схема для вишивки, контур ялинки, збірна підставка. Далі, що треба зробити? Вишити бісером або нитками, вирізати по зазначеному контуру, клеєм ПВА, рекомендовано ПВА, приклеїти вишиту схему малюнок 2 до основи малюнок 1, край має приблизно однаково відступати від країв основи, намастити клеєм рамку під номером 3. Ага, знаєте, що саме цікаве? Є, слухайте, все є, бо я закрила пальцем і думаю, де ж це третій? От третій, намастити рамку, приклеїти до основи таким, щоб оцей краєчок співпадав з краєчками отут. Притиснути і дати, ага, клею просохнути. То я напишу бісер арту, подивіться, у вас там помилка. Це маєте улюблене шукати помилки. Так, ось тут. Чогось воно випадає. Ось тут така ялиночка. І я коли зберу, вам покажу. Так, я закінчую своє відео. Так, ось така іде ялиночка, вона ззаду повністю основа, спереду вона розбірна. Усі ці серединки я виймати не буду, щоб їх просто не загубити. То коли буде вся ялинка готова, я вам потім покажу. Я дякую всім за перегляд, дякую Іринці за подарунок. І до наступних відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.